Світ живе під тінню ядерної зброї вже понад сімдесят років. Від жахливого дебюту атомних бомб у Хіросімі та Нагасакі загроза ядерної війни нависла над нами. Ця загроза сформувала міжнародні відносини, підживила геополітичну напруженість і вселила глибокий страх у серця мільйонів. Але наскільки реальною є загроза повного знищення? Чи може ця зброя неймовірної руйнівної сили справді призвести до кінця світу, який ми знаємо? Відповідь, на жаль, непроста. Наслідки ядерної війни складні та залежать від багатьох факторів, від масштабу конфлікту до типів використаної зброї. Однак одне зрозуміло: руйнівний потенціал цієї зброї величезний, а наслідки її використання будуть катастрофічними. У цьому відео ми заглибимося в жахливу реальність ядерної зброї. Ми розглянемо поточний світовий ядерний арсенал, порівняємо жахливу потужність сучасних боєголовок з їхніми історичними аналогами та дослідимо руйнівні наслідки ядерного вибуху. Ми також дослідимо потенціал глобальної катастрофи, включаючи жахливу перспективу ядерної зими, та обговоримо шанси на виживання після такої події. Найголовніше, ми дослідимо життєво важливе значення ядерного роззброєння та міжнародної дипломатії у запобіганні такій катастрофі. Майбутнє людства цілком може залежати від нашої здатності запобігти неймовірному. Щоб зрозуміти справжні масштаби ядерної загрози, ми повинні спочатку усвідомити величезну кількість зброї, яка існує сьогодні. Дев'ять країн володіють ядерною зброєю: С Ш А, Росія, Китай, Франція, Велика Британія, Індія, Пакистан, Ізраїль та Північна Корея. Разом ці країни володіють понад дванадцятьма тисячами ядерних боєголовок, кожна з яких здатна спричинити неймовірні руйнування. Найбільші арсенали належать Росії та С Ш А, залишки їхнього десятирічного протистояння під час Холодної війни. За оцінками, Росія має приблизно п'ять тисяч вісімсот ядерних боєголовок, тоді як С Ш А володіють близько п'яти тисяч чотириста. Хоча ці цифри значно менші, ніж на піку Холодної війни, коли арсенали нараховували десятки тисяч, вони все ще представляють жахливу руйнівну силу. Окрім цих двох ядерних наддержав, інші країни володіють меншими, але все ще значними арсеналами. Китай, наприклад, має, за оцінками, понад триста боєголовок, тоді як Франція та Велика Британія мають близько двохсот кожна. Індія та Пакистан, що перебувають у напруженому протистоянні в Південній Азії, володіють приблизно ста п'ятдесятьма боєголовками кожна. Ізраїль дотримується політики ядерної невизначеності, не підтверджуючи і не заперечуючи володіння ядерною зброєю, але вважається, що він має арсенал близько дев'яноста боєголовок.
Північна Корея, найновіша ядерна держава світу, має, за оцінками, від двадцяти до шістдесяти боєголовок. Існування таких величезних арсеналів у поєднанні з поточною геополітичною напруженістю малює похмуру картину. Потенціал для прорахунку аварії чи навмисної ескалації залишається реальною та постійною небезпекою для людства. Руйнівну силу ядерної зброї часто вимірюють у кілотоннах або мегатоннах у тротиловому еквіваленті, посилаючись на вибухову силу такої кількості звичайної вибухівки. Щоб зрозуміти масштаб цієї сили, корисно порівняти сучасні боєголовки з їхніми попередниками. Атомна бомба, яка спустошила Хіросіму, відома під назвою «Малюк», мала вибухову потужність приблизно п'ятнадцять кілотонн. Це означає, що вона вивільнила таку ж кількість енергії, як п'ятнадцять тисяч тонн тротилу. Руйнування, спричинені цією невеликою бомбою, були неймовірними. Вибух знищив усе в радіусі двох кілометрів, спричинив величезну пожежу, призвів до загибелі близько ста сорока тисяч людей від безпосередніх наслідків та довгострокових наслідків радіаційного отруєння. Однак сучасна термоядерна зброя перевершує потужність «Малюка». Сучасні боєголовки можуть мати потужність від десятків до сотень кілотонн, а деякі перевищують одну мегатонну, еквівалент одного мільйона тонн тротилу. Наприклад, Б вісімдесят три, найбільша бомба в поточному арсеналі С Ш А, має потужність одну цілу дві десятих мегатонни, що робить її у вісімдесят разів потужнішою за бомбу, яка знищила Хіросіму. Вважається, що найбільша розгорнута боєголовка Росії «Авангард» має потужність до двох мегатонн. Руйнівна сила цієї зброї справді вражає. Один вибух може знищити цілі міста, випарувати бетон і сталь та розпалити пожежі, що вируватимуть днями. Безпосередній вибух та теплове випромінювання миттєво вб'ють мільйони, тоді як довгострокові наслідки радіоактивних опадів продовжуватимуть забирати життя ще багато років. Безпосередні наслідки – руйнування неймовірного масштабу. Безпосередні наслідки ядерного вибуху є апокаліптичними. Велика потужність вибуху, пекуча спека та смертельна радіація разом створять картину неймовірної різанини. Масштаб руйнувань залежатиме від розміру зброї та висоти, на якій вона вибухнула, але результати будуть катастрофічними за будь-якого сценарію. Після вибуху сліпучий спалах світла та інтенсивна хвиля тепла охоплять усе в радіусі кількох кілометрів. Цей тепловий імпульс, що досягає температур гарячіших за поверхню Сонця, миттєво випарує все на своєму шляху, включаючи людей, будівлі та транспортні засоби. Спека розпалить величезні пожежі, що підживлюватимуться підживлюватимуться блами та руїнами спустошеної території. Через кілька хвилин після початкового спалаху від вибуху пошириться надзвукова ударна хвиля, яка зрівняє все на своєму шляху.
Будівлі зруйнуються, дерева будуть вирвані з корінням, а транспортні засоби будуть розкидані, як іграшки. Надмірний тиск від цієї ударної хвилі розчавить внутрішні органи, розірве барабанні перетинки та спричинить масивні внутрішні травми, навіть на значній відстані від вибуху. Ті, хто переживе початковий вибух та тепловий імпульс, потім зіткнуться з новою та підступною загрозою – радіацією. Ядерні вибухи викидають смертельний коктейль радіоактивних ізотопів в атмосферу, забруднюючи все навколо. Ця радіація може спричинити гостру променеву хворобу, що призводить до нудоти, блювоти, випадіння волосся, внутрішніх кровотеч та смерті. Тривалий вплив радіації може збільшити ризик раку, вроджених вад та інших хронічних захворювань. Тривала загроза – смертельна спадщина радіації. Хоча безпосередні наслідки ядерного вибуху є досить жахливими, довгострокові наслідки радіоактивних опадів становлять ще більш підступну загрозу. Радіоактивні ізотопи, що виділяються під час ядерного вибуху, можуть залишатися в навколишньому середовищі протягом десятиліть, забруднюючи запаси води, джерела їжі та саме повітря, яким ми дихаємо. Одним з найнебезпечніших з цих ізотопів є йод сто тридцять один, період напіврозпаду якого становить вісім днів. Це означає, що через вісім днів половина початкової кількості йоду сто тридцять один розпадеться на менш радіоактивну форму. Однак протягом цього часу йод сто тридцять один може поглинатися щитовидною залозою, що призводить до підвищеного ризику раку щитовидної залози, особливо у дітей. Іншим небезпечним ізотопом є цезій сто тридцять сім, період напіврозпаду якого становить тридцять років. Цезій сто тридцять сім може накопичуватися в організмі та залишатися там роками, випромінюючи радіацію, яка може пошкодити Д Н К та збільшити ризик раку. Він також може забруднювати їжу та воду, роблячи їх непридатними для споживання. Довгострокові наслідки опромінення є яскравим нагадуванням про підступну природу цієї зброї. Навіть через десятиліття після ядерного вибуху невидима загроза радіації може продовжувати кидати довгу тінь на постраждале населення. Ядерна зима – глобальна катастрофа. Жахи ядерного вибуху не обмежуються безпосередньою зоною вибуху. Вчені вважають, що широкомасштабна ядерна війна може спричинити катастрофічну екологічну подію, відому як ядерна зима. Це явище буде результатом викиду величезної кількості диму та сажі в атмосферу внаслідок численних ядерних вибухів. Ця щільна хмара диму та сажі заблокує сонце, зануривши землю в тривалий період темряви та холоду.
Глобальна температура може знизитися на кілька градусів Цельсія, що призведе до масового неврожаю, голоду та руйнування екосистем по всьому світу. Наслідки ядерної зими відчує кожна жива істота на Землі, навіть ті, що знаходяться далеко від початкових вибухів. Зменшення сонячного світла та зниження температури порушать глобальні погодні умови, що призведе до непередбачуваних та екстремальних погодних явищ. Кількість опадів буде порушена, що спричинить посухи в одних районах та повені в інших. Озоновий шар, який захищає нас від шкідливого ультрафіолетового випромінювання сонця, може бути серйозно пошкоджений, що призведе до збільшення випадків раку шкіри та інших проблем зі здоров'ям. По суті, ядерна зима створить вороже та невблаганне середовище, яке зробить виживання неймовірно складним для всіх, крім найстійкіших видів. Людська цивілізація, яку ми знаємо, ймовірно зруйнується під тягарем такої катастрофи.